Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. Що нового, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити повністю все під ключ. Сьогодні супер пропозиція, супер ціна Кіа Ніро дві тисячі двадцятий рік. Чистий двадцятий рік, десятий місяць, автомобільчик виїхав з автосалону в Нідерландах. Білий перламутр. Максимальна комплектація Executive Line. Full L E D світло, ближнє, дальнє, гарно освітлює дорогу в дощову, в нічну пору. Легкосплавні диски, чорні заводське тонування, чорні вікна. І дві тисячі двадцятий рік має Full L E D стопи. Набагато цікавіший, ніж дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Виділяють дані стопи автомобіль з потоку інших автомобілів. Даний автомобіль також має зйомний фаркопчик, камера заднього огляду, парктроніки, максимальна комплектація Executive Line. Автомобіль лізинговий і проходив сервісне обслуговування, а також приху-, проходив техогляд дозволу виїзду, виїзду на дороги Нідерландів. Обслужений згідно регламенту тут в Нідерландах. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, максимальна комплектація, повністю шкіряний салон, джей бі ел музика, пам'ять сидінь, тримання полоси. І дві тисячі двадцятий рік має амбієнт підсвіточку з лівої сторони, а також з правої сторони. Будь ласка. дві тисячі двадцятий рік також має сучасну вже таку мультимедіа, великий планшет, велика навігація, досить класні кольори. Є камера заднього огляду, проекція руху, клімат, місце для бездротового зарядки телефону, підігріви сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма. Два ключики, безключовий доступ до автомобіля. І саме основне, чесний перевірений пробіг. сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів має даний автомобіль. Підключили ми діагностику. Автомобіля немає ніяких запитань технічних. І сох батареї на такому пробізі також в Кіа Ніро сто відсотків.
Такий автомобіль буде по супер ціні, чесні пробіги, чесні ціни. Звичайно, у нас є і інші автомобілі з іншими пробігами. Кого цікавить даний автомобіль, супер ціна. На даний автомобіль ціна з доставкою в Україну. Повністю все під ключ буде чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят євро. Біленький перламутр, максимальна комплектація. Так, на сьогоднішній день є багатий вибір, тобто є різні кольори, є стильний, чорний, класичний, насичений колір, є такий екземплярчик, весь в рідній фарбі, весь в оригіналі, такий як лялечка. Будь ласочка, чорний Кіа Ніро, дві тисячі двадцятий рік, три фази, Executive Line, максимальна комплектація. Всі фішечки є. По салончику автомобіль також у відмінному стані з пробігом сорок шість тисяч дев'ятсот сорок чотири. Ціна, звичайно, буде дорожча. Червоний перламутр. Є таких автомобіля, два екземпляра. Даний автомобіль також в червоному кольорі на максимальній комплектації. Можемо купити, доставити в Україну. Також є доставка у нас по Україні. Шкода Enyaq. Максимальна комплектація, вісімдесят кіловат батарея, є такий автомобільчик. Рено, Рено Зоїчки. Сьогодні декілька одиниць Рено Зої було продано. Великий ажіотаж останні дні. Після того, як Кабмін сказав, що не бути нульовому розмитненню на електромобілі, всі почали поспішати. Так, в дійсності досить мало часу залишається, щоб встигнути купити, доставити в Україну і по Україні. Але в нас кожного тижня виїжджає автовоз вісім автомобілів для наших підписників, для наших клієнтів. Тому не зволікайте, є така електрична Audi e-tron к'ю чотири, шкіряний салончик, гарний пробіг, є такий автомобіль. Також є наступні автомобілі. Таких автомобілів ми також багато доставили, купили, доставили в Україну. Це такі автомобілі, як Hyundai Ioniq п'ять. В чорному кольорі, сіренький колір, золотистий, на будь-який смак, на будь-який бюджет.
Такі є екземпляри. Будь ласка, Kia E V шість, автомобіль, який по рейтингу має найнадійнішу батарею. Максимальна комплектація джі ті Line. Є такий автомобіль. Volkswagen ай ді чотири Pro. Біленький колір. Є даний автомобіль у нас на огляді на YouTube каналі. Також супер автомобільчик. Весь в оригіналі, такий, як ви полюбляєте. Ioniq ще один в такому коричнувато-сірому кольорі. Всі айоніки є на сайті, кого цікавить, заходьте, дивіться, вибирайте. І супер стильний, супер сучасний електричний автомобіль — це Mercedes E Q C. На максимальній комплектації, в класному графітовому кольорі, другий екземплярчик в чорному кольорі, є такі автомобілі. І супер ціна дня, біленька Kia Niro, е, білий перламутр, дві тисячі двадцятий рік. Кого цікавить, нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Звати мене Омелян. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Діліться відео з друзями, близькими, замовляйте автомобілі, поспішайте, щоб встигнути до кінця року. А я йду робити огляди наступних автомобілів для наших підписників.